Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі тієсні? Сумні, немов криниці дно студенне, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чому являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе пистями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами. Свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вікту жити, не жити, так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне засиха, хоч в сні на твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. Того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.